Моє життя змінилося, коли я побачила напис «Україна, Чернігівська область». Тобто цей момент звільнили, ну, тобто моє життя кардинально змінилося, тому що я стала вільна людина, що полон не завжди є шансом на спасіння. Там, де ми були, ви втрачаєте усі права людини. Жахливе відношення, і принижували, і хлопців, скажімо так, ну, били, знущалися. І не зупиняло їх і те, що жінки це все чують. Було важко, але я знала, що в мене є дитина, мені потрібно бути сильною. І я хочу подякувати усім тим дівчатам, тим хлопцям, знаєте, які передавали мені цукерку, печиво, яблуко. Знаєте, можна так сказати, що всі військовослужбовці, які були там, тому що ми були в ДІЗО на Оленівці, і, знаєте, кожен з них щось передавав, хоча б якусь частинку їжі. Дівчата, з якими ми були в камері, знаєте, вони зі своїх тарілочок виймали кусочки м'яса і клали мені, тому що тобі потрібно, ти вагітна, ти носиш дитину, тобі потрібно більше. Хлопці передавали, передай для вагітної, передай для вагітної. Тому, да, знаєте, я дякую їм усім, тому що можна сказати, що вони всі викормили мою дитинку. Ні, медичних послуг не надавали до 7-го місяця вагітності. Лише тоді мене перший раз відвезли в Донецьк на огляд і на УЗД, де мені сказали, що моя дитинка, ну, розвивається добре, все з нею добре. А так приходилось використовувати свої медичні знання. Ні, міжнародні організації з нами не спілкувалися, доступу в них не було. Це один єдиний раз приїхав Червоний Хрест. А наскільки нам відомо, навіть самі конвоїри говорили, що їх сюди не пускають, це недоцільно. Коли стався цей теракт, якби конвоїри, скажімо так, закрили нас повністю, пішли на цей вибух. Через 2 години до нас в ДІЗО привели от саме поранених, які знаходилися в нас, і наші хірурги, наші медики приходили їм, робили перев'язки і їх лікували, тому що з Донецька лікарі не приїжджали. З нас насміхалися, що якби українська армія хоче нас усіх тут вбити. А пізніше вони самі визнавали це, що якби це вони зробили, тому що насміхалися, що дуже мало загинуло там. Тобто, на жаль, як вони казали, дуже на жаль, що так сталося, що вас там більше не сиділо. Що я жила в камері, де нас було 39-40 жінок, знаєте, і багато з них що втратив. Хтось дитину втратив, хтось сім'ю втратив, хтось будинки, якісь матеріальні цінності, на які наживали все життя. Тому, знаєте, треба жити сьогодні, зараз і радіти тому, що у вас є. Ви знаєте, потрібно цінувати хвилини. От цінувати життя, от просто жити, не звертати на якісь буденні справи, воно, знаєте, все проходить, я, скажімо так, і труднощі прийдуть. І я, знаєте, не знаю, як правильно пояснити, більше любити. Знаєте, і кожен раз ніби як востаннє. От все робити як востаннє.